Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. Сьогодні в нас на огляді популярний народний автомобіль, який багато хто любить. А саме це Skoda Octavia A7 в кузові Універсал 2019 року випуску із двигуном 2.0 турбодизель із роботизованою коробкою DSG. Заявлений пробіг автомобіля 130 тисяч кілометрів і ціна автомобіля на старт 75 тисяч злотих. Дивимось, друзі, в якому стані цей автомобіль, тому що ми вже його перевірили. І не забувайте, як завжди, підтримати це відео лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Так, дивіться вже біля цієї Шкоди. Ось автомобіль був легенько в цю сторону вдарений. Тут була замінена ця права фара. Крило, по-моєму, теж вони замінили. Ну, є фото, тому він це все показує. Тобто до лонжерона, там до конструкції нічого не дійшло. Це навіть є в історії страхової компанії. О. Тому то все легко можна перевірити. Ось так виглядає цей автомобіль. Що у нас оптика LED Xenon. Бампер, відповідно, теж фарбувався. Умивач фар. Так, тут радар не тріснутий, решітка на місці. Тут також все добре. Дивимось одразу по колесах. Автомобіль на Ні, це не оригінальні, це звичайні легкосплавні диски. Зимова гума зараз на автомобілі. Мішелін. З якого вона року? З цієї сторони не бачу. До речі, ще є комплект літніх коліс на оригінальних легкосплавних дисках. Пильничок сухенький, гальмівний диск десь має 1,5 мм вироботку. Накладочка ще там поїздить. Позаду теж зимова гума в гарному стані, позаду нові гальмівні диски видно. І колодочка вже там підзношена на відсотків 50. Також позаду бампер, понизу ось є якісь легенькі притертя. Оптика ціленька, наклейка на бампері заводська є на місці, партроніки на місці. Так, все є добре. Добре, оглянемо товщиноміром його, дивимось одразу по лобовусі, вона ніде не тріснута. Попереду легенько підфарбували, зробили в розпил, щоб воно було ж в один колір. До речі, хромовані релінги, хром на вікнах, тонування задніх вікон.
Тут собі це в оригінал, як має бути. Плівка заводська на місці є. Поріг лівий рівненький, не підігнутий. Тут вікно дев'ятка є рідні. Якась маленька-маленька вм'ятинка є, від паска прижали. 77, 90, 90, проємчики в оригіналі. 117, 117, 118, 93. Вікна рідні. Водійське вікно також є рідні. Тут декілька є таких царапинок. Тут, бляха, тут погано мірять. Ось ні. Так ми тут не зміряємо. Шкода, трішки так погано міряти. Бачимо, крило також не крутилося. Дзеркало з автозатемненням. Ну, відповідно, це крило підфарбовувало, щоб було в один колір ось поверху. Нема ніде ніякої шпаклі. Капот теж фарбувався, щоб був колір. Ну і на ньому вже де-не-де є якісь сколи позароблені. Добре, жінки.
Jak to zadzwonić?
Добре. Вебасто в автомобіля є. Так, лобове вікно нас замінилось у 21-му році на оригінальне шкодовське. По правій стороні. Це крило було замінене і воно в колір пофарбувалося. Ну, ця дверка вже пішла, тут все рідні. Дзеркало теж з автозатемненням.
Вікно рідні. Так само і тут попереду погано міряти. Ну тут видно, що крутилося, підфарбовувалося. Дверка не знімалася. Наклейка також не переклеювалася. 114, 98, 111, 112. Вікна рідні. 62. Захисна плівка з цієї сторони також є. Десь її притерли чуть-чуть. Поріг рівненький. Так само тут є маленька зм'ятинка, якась притертя тут. Ну, таке делікатне. Це крило також є в рідній фарбі. Шкрибка навіть ніхто не вкрав. AdBlue. Вікно є рідні. Тут є декілька таких пошкоджень. Попереду нема ніде ніяких сколів. Ну, є ось такий маленький незароблений. І там посередині є маленький-маленький. Всі шильдики на місці. Вікно є рідні. Нічого не крутилося, всі точки заводські на місці. Подвійна підлога. Тут бачу так само. Все є добре. Нема тут ніде ніякої ржавчини. Дивимось по цій стороні. Так то рівненько.
Дивимось під капотом. Так, нас цікавить ця фара. До речі, тут навіть 19 року 9 місяця фара є. Ну, відомо, що тут проводились роботи, навіть ось видно, де новий герметик, клей. Відповідно, що капот також вкручений. З герметиком, не є там якийсь Китай. Ні, тут по герметику все заводське. До стакана нічого не дійшло. Лонжерон також не крутився, він є рівненький. І це радує. Також ось герметик на лонжероні не потрісканий. Вебасто. Це фара 9 місяць, 19 рік. А можливо, він говорив, що ця фара не замінювалась, а тільки ось ця поверхнева частина нібито. Так, бо фара залишилась тут рідня. Ну, по цій стороні то відповідно, що все рівненько. Там теж на стику нічого не крутилося. Мастило замінювалось на 111 тисяч, слідуючий на 122 тисячі мотор 030. Рівень є, нема ніяких відкладень. Ай, зараз у нас холодно, не хочеться крепко рвати, щоб нічого не зламати. Так, тут також 9 місяць, 19 рік, патрубки також 19 рік. Тут також все з 19 року 9 місяця. Повсюду дати співпадають. Так, радіатор ціленький. Кондиціонера також ціленький. Там також 9 місяць, 19 рік. Під форсуночками повністю все сухенько, турбіна сухенька, навіть патрубок сухенький, зазвичай їх там є запотівання. Біля коробочки на стику там також все сухо.
Ну і двигун не помитий, так як і має бути. Присядемо в автомобіль. Запустимо його. До речі, автомобіль запускається у нас із кнопочки запалення. Повен бак палива. Як ми бачимо, автомобіль взагалі не прогрітий, тому що по телефону, як зранку до його телефонував, то наголошував, що я приїхав, що автомобіль був холодний. Оберти не хвилюються, ніякі чеки не горять, пробіг автомобіля 131 621 км. Йдемте на холодну двигуна. Послухаємо. Як завжди, легенька пара виходить. Так то працює взагалі рівненько. Так, зараз у нас комп'ютер засканує автомобіль, я вам салону покажу в цей час. Ось він код считало, все є окей. Глянемо по помилках, а потім глянемо по всьому іншому. Так, дивимось, водійська сторона. Де-не-де якась царапинка є присутня. 4 склопідйомнички, всі з доводчиками. Дзеркала складаються, підігріваються, регулюються. Підсвіточка в автомобілі є. Ось тут де-не-де теж якісь є царапинки. Хромовані ручки. Сам проємчик. Ковролін. Два точніше. Сидіння у нас повністю шкіряні, повністю електричні. І пам'ять сидінь на три положення. Також поясничний валик. Все працює. Сидіння ніде не розірвані і в гарному стані. Стан педалів. Передні задні туманки, датчик світла, круїз-контроль. Звичайно, адаптивний шкіряне мультикермо в гарному стані. Можна сказати, навіть в ідеальному. Пелюстки, датчик дощу, DSG, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, Webasto, великий дисплей вже. Також по дефлекторам все добре. Центральне дзеркало звичайне. Сонцезахисні шторочки без підсвітки. По даху все добре. Тут теж де-не-де якісь такі царапинки. Підсвіточка працює. Так само ковроліни 2. Підігрів задніх сидінь, USB і інвертор. Також дефлектори. Все є на місці. Ізофікси, стан заднього дивану, підлокотничок, підстаканнички, доступ в багажний відділ. Підсвіточка також працює. Тут пасик працює. Ось деякі кілька царапин. Так само тут від паска царапина є. Підсвіточка також працює. Пасажирський також є електричний, тільки без пам'яті. Так, дивимось. Генератор працює. ЄГР також працює. Компресія в форсунках всі в нулю. Автомобіль 0 км пройшов із чеком. Останні помилки скидалися 8687 км тому. Тобто ніхто тут нічого не приховував. Автомобіль ще не прогрітий. Ось навіть є підтвердження, що ми приїхали, він був не прогрітий. Оберти двигуна так, як і мають бути. А ось у нас по форсункам. Всі гарні показники, всі форсуночки гарно працюють. Звичайно, зараз ще автомобіль є холодний. Він як прогріється, то трішки там зміняться. Остання регенерація була 256 км тому. І зараз зули 39 грамів. Ось пробіг в блоці двигуна 131 621. Зайдемо в DSG. DQ381 вже в нас.
До речі, замінено мастило було вже в DSG. Ось сцеплення 1, 131 610. Чому і в другому? Сцеплення 2. Все співпадає. Так, що у нас по електроніці? Дзеркала складаються. Нагадую, всі чотири з доводчиками. Все відкривається, ніяких надривів ніде немає. Ось у нас тут якась пляма є. Десь вода попала. Так, ручник у нас механічний, тут підлокотничок, USB, там у нас бездротова зарядочка на телефон. Ага, тут у нас ця штука зломана, тому що вона має сама натискатися і заїжджати. Центральний замочок спрацьовується, ось відкривається кришечка багажничку, система старт-стоп, двохзонна кліма. Все регулюється, підігрів сидінь, вебасто, навігація працює. Мультикермо також працює. Ну і по керму то взагалі ніякого люфту ніде нічого немає. Skoda Connect, трьохтроковий, навігація, самоход. Брак вписів, все є добре. Радіо, телефон, Galaxy S8, Smart Link, Apple CarPlay, Android Auto. Все працює.
Grube, wszystko grube, tarcze ładne. Kolega, ja tu nic nie widzę.
Я то сам zobaczę, dobra.
No i se sam oglądaj, popatrz sobie, jak to tam twoimi sprawami, tam to wiesz, oczami.
Dobra, dzięki.
Jak na razie to wszystko w najlepszym porządku jest, nie? Według mnie.
Dobra.
Hamulca amortyzatory, luzów nie ma. Ale to są.
Dzień dobry.
Wyłączyć tam maszynę.
To co jest.
Dobra, dobra. Wszystko jest. Nie, suche wszystko jest. Tutaj ta strona jest. Nie, wszystko jest w porządku. Próg. Tu tylko jest.
Tutaj co jest, to byłem w górach.
Tak, to jest.
I zahaczyłem tym.
No, ale to plastik tylko.
No.
Tam jest nie szkodzone. Dobra, wszystko jest okej. Wszystko suche. Звичайно, ще до огляду автомобіля ми вже знали, що він був пошкоджений, тому що зв'язалися із продавцем, і продавець пояснив всю ситуацію, що там є з автомобілем. Він сказав, що замінювалось переднє праве крило і ремонтувалася передня права фара. Він сказав, що більше дісталося в крило, тому що це його була пригода, коли він їхав там лісом і вискочила косуля і прямо йому вдарила у крило. Він говорить, що була вм'ятина настільки там глибокою, що не хотів то все ремонтувати, просто замовив оригінальну запчастину і то все поремонтував. І говорить, що зовні фара теж тріснула, то прийшлося її ремонтувати. Більш нічого не робилося. Так як ми приїхали, ви все самі бачили, так і було. Крило замінили, фару поремонтували. Звичайно, капот був поцарапаний з цієї сторони, він говорить, від крила. Тому і капот прийшлося теж пофарбувати. Головне, що стакани, лонжерони, весь кузов є ціленький. Під капотом також повністю автомобіля порядок, стан салону виглядав як новий. Ну, так сказати, відповідав своєму заявленому пробігу. З документами порядок, по електроніці все працювало. І поговорили з продавцем, він нам віддав цей автомобіль за 71 тисячу злотих. Тобто ми поторгувалися цього разу аж на 1000 доларів. І продавець ще нам дав два комплекти коліс зима-літо на легкосплавних дисках. Тому, друзі, ось такий наступний автомобіль ми підібрали для підписника мого YouTube каналу. Шкода Octavia A7, поліфтова, 19 рік, універсал, 2 літра дизель, DSG, маленький пробіг і дуже гарна ціна. Якщо вам сподобався автомобіль, не забувайте підтримати лайком, підписатися на цей YouTube канал. І по питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!